Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Вчора, ні, позавчора, вийшло відео про скаут. Зразу всі напали. Роман захищає скаута, оплачений, проплачений, купляний і так далі. Лапша на вуха, там в когось тирса в голові, не знаю. Не можу зрозуміти тільки одного, як людям не ясно, що модель мотора до марки техніки не має ніякого відношення. Но це автоматично не означає, що модель чи мотор, який стоїть на тому чи іншому тракторі, не має відношення до гарантії. Це є ясно, як їжакові, в, скажімо так, в брачний період. Хоч він не тим зайнятий, але він те розуміє. Ось у нас є трактор за спиною. В нього є що? В нього є двигун, в нього є коробка. Є дуже багато техніки подібної, з подібними двигунами, але в них вирізняється трансмісія. Є мототрактори, є міні-трактори на ремінному приводі, в яких стоїть один і той же самий двигун. Як я можу напасти на мотор, якщо мені будуть якісь претензії до коробки? Ну, відповідно, само собою зрозуміло. Тобто мотор стоїть на різних моделях, на різних класах техніки, так? На різних шасі. Чого я маю вчіплятися саме конкретно до трактора, якщо проблема була в моторі? Якщо в мене коробка витримала, наприклад, а на мототракторі не витримала, до чого тут саме конкретно двигун? Думаю, що це зрозуміло. Інше питання. Є лінійка тракторів з ідентичним двигуном, в яких є один двигун на всі марки і є різниця одна в шасі. До чого мотор до шасі? До марки трактора. В плані розуміння марки трактора. Наїбнувся би цей мотор на якомусь Донфенгу, там, Кентаврі, там, Джинмі, Ловолі і так далі, ми мали би питання до будь-якої з марок незалежно. Тобто тут у нас, правильно, марка Скаут. До чого мотор до марки Скаут, якщо цей самий мотор стоїть на всіх інших марках тракторів? Відповідно, яке має він відношення до одної конкретної марки, якщо він у всіх один і той самий? Правильно? Правильно. Відповідь на питання наступне. Чому гарантія не розповсюджується на двигун? Гарантія розповсюджується на двигун, який стоїть на тому чи іншому тракторі, тому що двигун стоїть на тракторі, а гарантія розповсюджується на весь трактор. Інше питання. Якби не кіпіш в інтернеті, то б ніхто б не приїхав. Це повна брехня. Цей кіпіш був заради хайпу, щоб тільки зняти, що от поцілуйте мене в сраку, бо я тут такий всенький себе модний блогер. Інше питання. Було питання в двигуні в якому?
Одна сторона медалі, яку я висвічував на попередньому відео, яке я лишу в описі, була така. Якщо ви неправильно обкатали, дуже велика вірогідність, що ви могли вкласти двигуна саме таким способом, оскільки обкатка обов'язкова. Послідовне збільшення навантажень на обкаточному мастилі, яке вимиває металевий пил. Інше питання, чому не можна давати навантаження, оскільки непритерті кольця, поршень і до гільзи може пропускати масло, пропускати компресію в камеру згорання. І навпаки, тобто не розвивати максимальну потужність, закидати маслом сьодла клапанів, кончати головку і все, що з тим пов'язано. Чому це має бути незрозуміло людям, які думають, що вони розумні, і пишуть такі розумні, з одного боку, з своєї сторони, коментарі. Це має бути зрозуміло для всіх людей, які мають поняття в техніці, а не вчити мене, що я чогось не знаю. Якщо ви вграли мотора на періоді обкатці, який є необхідний і обов'язковий, то це буде дев'яносто вісім відсотків ваша провина, і два відсотки це буде провина випадку нещасного. Випадку даного, який ми розглядаємо, є питання моменту браку, оскільки тріснув поршень. Знову ж таки, яке відношення двигун, уніфікований і один єдиний для всіх сорокових у випадку ка ем чотириста дев'яносто, має конкретне і єдине, наголошую, відношення до марки Скаут? А ніякого, правильно. Тому чому ви вчепилися до марки Скаут, оскільки цей двигун стоїть і на Каті, і на Ловолах, і на Донфенгах, і на Кентаврах, і на Сінтаях, і на всьому остальному. Чому тоді питання до Скаута? Гарантія на нього розповсюджується. Питання було вирішене, все прекрасно. Чому саме конкретно питання до структури трактора? Структура трактора є різна тільки в шасі. Якщо ми маємо на противагу один єдиний двигун і різне маємо шасі, значить, відповідно, де вирізняється марка? На одних моторах тих самих чи на різному шасі? Я думаю, що варіант буде другий. По праву сторону від мене, по ліву сторону від вас. Це для людей, які мають поняття в техніці, це зрозуміло. Якщо двигун цей уніфікований по замовленню, як люди написали, ставлять там двигун там ВАГ на моторі, там на Шкоду там і на все остальне, правильно, це є таке поняття ВАГ Group. Це єдиний двигун для Сеата, для Шкоди, для Volkswagen і ще для кількох інших марок. Це все зрозуміло і це розповсюджується. Но сама структура шасі, коробки, там, ходової частини в кожного заводу своя особиста, але завод, мотор виробника спільний. Значить, в разі чого проблем мотора, ми будемо звертати увагу на проблеми мотора, а не проблеми ходової частини чи коробки. Це ясно? Я думаю, що це взагалі дуже все ясно. В моменті трактора будь-якого, оскільки на деякому однаковому шасі є різні мотори, в деяких магазинів, в деяких імпортерів є одне шасі на кілька моторів, на двадцять чотири, на тридцять п'ять, на п'ятдесят кінських сил, як, наприклад, там в Д М Т З.
В нас що є трактором? В нас є трактором, значить, якщо мотори всі вирізняються, а лишається остальне все те саме, то все, крім оцієї частини. Правильно? Правильно. Раз мотори міняються. І якщо є якась лінійка будь-яких сорокасильних апаратів, різних виробників, різних заводів, різних імпортерів, різних магазинів, і мають один мотор, але мають відмінне одне від одного шасі, значить ми питань до марки можемо мати тільки кілька, або одне, або декілька, тільки в одному випадку. Коли будуть питання по шасі. Якщо будуть питання по мотору, це міг би бути будь-який інший трактор на цьому відео, яке ми оглядали. І я це сказав. І гарантія розповсюджується. Але якщо ви нехтували обкаткою, проїхали декілька там гектарів в страшному навантаженні на обкаточному маслі, на непритертих деталей трансмісії, в яких от шестерні ніколи не можуть, я теж відео лишу в описі, кому бракує розуму, неповною плоскістю зачіплюється, оскільки не можна добитися відразу ідеального прилягання, тільки коли вони самі одне до одного притруться. І для того рідкі обкаточні масла знаходяться в трансмісії і в двигуні для притирання плоскостей, для ефективності двигуна, оскільки буде і компресія, не буде жору масла, будуть клапана в сьодла притерті і все, що з тим пов'язано. І могло статися це дуже часто по вині власника, оскільки непритертий двигун. Що це робиться? Пропуск компресії, втрата відповідно потужності, того що дизель – це компресія, основна його задача. Людина тисне на гашетку, заливає солярку, паливний насос в камеру згоряння. Може виникнути при різких перепадах навантаження детонація. Від того може появитися і тріщина в тому цілому поршні. Можуть прогоріти клапана, які не плотно прилягають до головки, тобто не охолоджуються. Все може бути. Чого технічно підковані люди пишуть такі коментарі без розрахунку на технічні нюанси? Як ви можете бути технічно підкованими, якщо ви в техніці нічого не розумієте? І пишете мені, що це я нічого не знаю. Як я можу нічого не знати, якщо через мене пройшло купа людей, купа поломок і того всього? І я це все прекрасно розумію і через те знімаю такі відео. Як ви можете казати за відношення двигуна до марки, якщо він один єдиний на тисячу різних марок? Це не може мати конкретного і єдиного відношення. Це ви слухаєтеся просто в реченні. Як ви знаходите зв'язок мотора до марки, я не розумію, бо його там немає. Інше питання, ніхто не сказав, що нема гарантії, бо це мотор.
Якби це була коробка, була б гарантія. Є гарантія. Я сказав, якщо ви правильно експлуатували і так далі. Магазин, де куплявся трактор, надав неправильний номер людині, яка хотіла зв'язатися з сервісом. Чия це провина? Людини, магазина чи сервіса? І магазина, і людини, бо вони не знайшли номер. Ну, номер був, і сервіс є, бо сервіс приїхав. Ну, зрозуміло чи ні? Я нікого не вигороджую, я вам кажу, як є. Якщо люди не знайшли якусь інформацію, це не значить, що А, її немає, і Б, вона недостовірна. Це ви погано шукали. От і все. Кожна людина, яка хоче дізнатися щось, вона шукає якусь інформацію. Якщо ви нічого не шукаєте, якщо ви не розумієте поняття обкатки, дістайте телефон, подивіться в гуглі, там все написано. Чомусь для людей, які вміють користуватися Ютубом, пишуть там коментарі, доступні інші, скажімо так, можливості смартфонів. Це шукати інформацію, знаходити її і робити з них яких, якісь висновки з тої інформації. А не писати коментарі, що я баран, я не правий, я не знаю, що я говорю. Оскільки я сказав, що структура трактора, оскільки мотор єдиний, це структура всієї іншої частини, крім двигуна. Бо він є уніфікований. Уніфікація, не знаєте, що це таке? Знайдіть в гуглі. Зрозумійте, що гарантія розповсюджується, все прекрасно. Тільки питання до марки було конкретне, одне єдине. Було питання, була претензія до марки. Не може бути претензії до марки, якщо немає проблем з його шасі, з його структурою. Оскільки мотор на них всіх однаковий. Це, я думаю, має бути ясно. Я не, не знаю, чому я маю знімати, скажімо так, якесь роз'яснення, і люди, які писали коментарі, мають щось там собі в голові уявляти. Я не можу зрозуміти просто людей, які взагалі мають якесь м, бажання навіть писати коментарі, не знаючи абсолютно, про що йшлося мова в відео. Людина винувата з свого боку, сервіс зробив свої зобов'язання з іншого боку, але всі накинулися, що це винуватий скаут. Марка Скаут. Марка Скаут – це не мотор. Марка Скаут – це шасі. Так само, як в будь-якого іншого трактора, оскільки на них всіх двигуни однакові. Це не може бути марка Скаут. Якщо двигун скрізь один той самий, як він має відношення тільки до Скаута? Він так само має відношення до Донфенга, до Ловола, до Шифенга, до всіх остальних. Яке відношення він має тільки до Скаута? Якби він наїбнувся на Шифенгу чи на іншому, було б питання до, до них. Зараз, ну, мається на увазі, от питання на тому тракторі він здох. Ну питання як може бути? Це з, один єдиний двигун на один єдиний трактор. Це можете мати претензії до Юто і можете мати претензії до Д Т З. Чангфа і Y D, відповідно. Це F три B там чи чотири B і Y D там триста вісімдесят п'ять, там чотириста дев'яносто, чотириста дев'яносто п'ять, чотириста дев'яносто вісім, чотириста там і так далі. І шість там скількись там. Це тільки в тому випадку може бути питання до марки, оскільки двигун там робиться тим самим заводом, що робиться шасі. Якщо ви ще цього не зрозумієте, то я вас просто пошлю нахуй. Як мене можна упрікати в нерозумінні техніки, якщо ви в ній самі барани?
Послухайте, що ви пишете, почитайте, що ви пишете. Гарантія розповсюджується. Но відношення мотора до марки – це інше питання. Це не питання гарантії, це питання того, чи це є маркою трактора, чи воно впливає на марку трактора, на його якість, на саму структуру трактора. Структура трактора завжди було шасі. Завжди буде шасі. Нам трактора Шифенг купа різних було моторів, но шасі було одне. Ламалися мотори, шасі витримувало. Значить, ми знаємо, що марка Шифенг хороша. Бо трактор будь-який – це його коробка, його міст. Будь-який трактор. На тракторі ю ем зет на одному шасі було купа моторів. Д шістдесят п'ять, ес ем Д двадцять один, ес ем Д тридцять один, Д двісті сорок, Д двісті сорок три навіть ставили. Як питання може бути до ю ем зет, якщо там було купа різних моторів? От скажіть мені, до самого ю ем зет що мало відношення? Різні мотори, які взагалі до ю ем зет не мало відношення, крім Д шістдесят п'ять. Все, питання, я думаю, закрите. Ви думаєте башкою перед тим, блядь, як писати. Ну ви позоритеся просто. Я читаю, і я не розумію просто, як, як мені реагувати людині, яка має поняття в техніці. Ви маєте розуміння в тому? Ви трошечки, хоч чуть-чуть, хоч на пів процента, будьте добрі, маєте розуміння. Я нікого не вигороджую і не кажу, що скаут там добре чи погано. Я сказав, є марка, є мотор. Цей мотор стоїть тільки на цій марці? Ні. Якого хуя питання до марки? Дайте відповідь мені на це запитання. Чого питання до марки через мотор, який стоїть на купі інших марок? Як ви думаєте, чого? Правильно, тому що комусь, блядь, бракує розуму. Подумайте. І будьте всі здорові.